Доброго дня, шановні колеги! Щиро радий вітати всіх на цій поважній конференції. Незважаючи на всі негаразди, які є на сьогодення, ми з вами продовжимо роботу, продовжуємо обмінюватися думками, знаннями. Це дуже-дуже важливо. І моя доповідь присвячена нюансам і тим особливостям інфекції сечовидної системи у дітей, які є на сьогодення, і певні шляхи, які допоможуть нам вирішити цю проблему. На що я хочу показати? Що поширеність інфекції сечовидної системи в дитячому віці достатньо висока, вісімнадцять проміл. Чітко ми з вами бачимо, що є гендерні особливості, вони міняються з віком, але на першому році частіше страждають хлопчики, потім дівчатка. Ми з вами бачимо рецидиви частіше у дівчаток, тридцять відсотків протягом одного року після першого епізоду, п'ятдесят відсотків протягом п'яти років. У хлопчиків п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тобто ми бачимо, що є відмінності, але це не впливає на загальну поширеність. І от якщо ми будемо з вами розбирати епідеміологію, то в структурі на загал, якщо ми візьмемо всі інфекційні захворювання, то інфекції сечовидної системи складають сорок відсотків. Це дуже багато. А от в структурі захворювань самих інф... сечових... захворювань сечовидної системи інфекції займають шістдесят відсотків. Тобто ми бачимо, що ця проблема домінує, і її необхідно вирішувати. Вона є. Крім того, слід зазначити, що інфекція сечовидної системи у дітей займає друге місце після гострих респіраторних інфекцій. Тобто дуже і дуже багато. Класифікація. Сучасна класифікація повинна враховувати п'ять основних позицій, які ви бачите, серед яких найбільш важливими на сьогодення вважаються тяжкість та локалізація. І от до виходу п'ятсот дев'яностого наказу МОЗ України, який відмінив багато протоколів, в тому числі і протокол по наданню допомоги дітям з інфекцією сечовидної системи, була класифікація, яка перед вами на екрані. Все добре, вона була, її відмінили. Може, так і це й добре. Хоча відмінили протокол, а не класифікацію. Я хочу на цьому наголосити. Це перше. І друге, а як бути? Брати, кожна лікарня буде брати іноземний протокол, один з Африки, інший там з Латинської Америки, третій з Європи. І як ми будемо все уніфікувати наше знання? З цим є велика проблема. Крім того, є проблема з визначенням топіків, визначенням клінічних форм. На сьогодення в Європі застосовується, согласно гайдлайну педіатричної урології, класифікація за локалізацією. Тобто виділяють інфекцію нижніх сечових шляхів, цистит, і верхніх сечових шляхів, пілонефрит. А коли, куди дівати групу дітей з невизначеною топікою? Вона є. І тут багато копій зламано, в тому числі і на педіатричних конференціях, в тому числі і на урологічних конференціях, але в Європі не прийшли до визна-, повного визнання, куди віднести саме цю групу. На жаль, вона є, і ми ж повинні якось її визначати.
І ось коли ми говоримо про патогенез, етіологічні чинники. Традиційно вважається, що головним збудником інфекції сечовидної системи виступають Escherichia coli. Це старі дані. дев'яносто, хоча наведені так вони взяті з нових презентацій, але вже не так все. Коли я вчився, давно було, але ми завжди вважали, дев'яносто п'ять відсотків Escherichia coli, п'ять відсотків стафілокока ауреус. Зараз колі менше, а от стафілокока ауреус тут уж зовсім немає в структурі. Але є інші захворювання. І от зверніть увагу, дані, які були наведені про інфекцію уринарного тракту. Що ми бачимо? Виділяють дві форми – ускладнену і неускладнену. І в той і іншій домінують Escherichia coli. Але якщо ви подивитесь уважно, то у ускладнених формах роль Escherichia coli дещо знизилась. А хто виріс? А виріс ентерококус фециум или фекаліс, той чи інший. Тут не, не наводиться подробно. Тобто ми з вами... І виросла роль клебсієли пневмонії. Дуже виросла. Тобто є певні зміни, відбуваються, з якими необхідно, ну, слідкувати для того, щоб стартувати вірно. Це дуже важливо. І ми повинні з вами розуміти, якщо ми не отримали ефект перші дві доби від лікування, від, відчутний клінічний ефект, то треба думати, що там є і протилежна флора, ентерокок, а не продовжувати традиційно лікувати і отримати антибіотикорезистентність. Ось наші дані. Ми ведемо бактеріологічний моніторинг флори дуже давнього періоду, з дві тисячі дванадцятого року. І от ми постійно показуємо, що ми отримали. Зверніть увагу, це дані, наші дані по дітям Запоріжжя та Запорізької області. І ми бачимо, що Escherichia coli в чотирнадцятому-шістнадцятому роках займала, ну, провідне місце, але дуже так ем, умовно, тому що ентерокока була трошки навіть більше. За цей період, от пройшло чотири-п'ять років, що змінилося? Зросла роль Escherichia coli. Ентерококус фецум і ентерококус фекаліс зменшився, але його дуже багато, більше тридцяти відсотків. І клебсієла. Клебсієла виросла, на жаль. Це дуже важливі факти, факти для розуміння, що відбувається. І що відбувається, ми, ми з вами проводимо в більшості випадків емпіричну терапію. Тому повинні знати, що там може бути. Крім того, зараз ми надали до редакції журналу наступну статтю, де ми проводимо дані по двадцять третьому році. І що ми там отримали? Escherichia coli складала тридцять сім відсотків. От є проблема, є питання дуже важливе. Яка мета лікування інфекції сечовидної системи? Якщо ми говоримо про гостру форму, не допустити, щоб вона прийняла хронічний характер. Якщо ми говоримо про хронічну інфекцію, то тут ми повинні з вами збільшити безрецидивний період. Це, це найбільш, ну, важливі фактори. Ну, це основні засади антибактеріальної терапії, але от зверніть увагу, знати чутливість збудників, бажана, не бажана, а локальна. Це дуже-дуже важливо для ну, скажімо так, оптимізації лікування, для профілактики анти, антибіотикорезистентності і для ефективної нашої терапії. Бо якщо ми не знаємо локальної чутливості, вона різна, і збудники, і їх чутливість різна в різних регіонах. Навіть в той же Європі, коли ми кажемо Європа, Європа. Ні, там також це з півночі на південь змінюється і розповсюдженість збудників, і їх чутливість. І чим більше, скажімо, південніше, тим більше антибіотикорезистентність зустрічається і змінюється чутливість. От є, є такі дані. І от згідно гайдлайну, терапія інфекцій сечовидної, сечовидної системи. Це гайдлайн двадцять другого року. Ми повинні вирішити, парентеральна чи е, пероральна проводимо терапію. У дітей також це важливо. І чим менше ми проводимо парентеральної терапії, тим менше ми порушуємо психіку дитини, в першу чергу. І хто вводив той же цефтріаксон дитині, знає, скільки років потім вона не може бачити е, білий халат. Як її оглянути, особливо живіт. І от ці фактори, які впливають на вибір, що це дуже важливо, і ми про них повинні пам'ятати. Крім того, автори гайдлайну наводять особливості такі, що своєчасне адекватне лікування інфекцій сечовидних шляхів може запобігти поширенню інфекції та утворенню рубців на них. Перше. Результати коротких курсів один-три дні поступаються курсам від семи до чотирнадцяти днів. Однак автори наголошують, що звичайний цистит можна вилікувати за допомогою антибіотиків протягом трьох-п'яти днів. Початкове лікування пієлонефриту складається з антибіотиків широкого спектру дії з хорошим проникненням у ткані. Але тут є також питання. Антибіотик широкого спектру дії, щоб він ще діяв на ентерококус, це велика проблема. Дуже велика проблема. І от також наголошується, що використання пероральної терапії є, ну, скажімо так, найбільш актуальним. І ускладнені форми пієлонефриту рекомендується схема лікування загальної тривалості три тижні. Є. І опять-таки гайдлайн підкреслює те, що ми з вами щойно говорили, що вибір антибіотика базується на місцевих моделях чутливості до антимікробних препаратів. Тому ті, ну скажімо так, обов'язкові антибіотики, стартові антибіотики, які нам запропонують, це невірно. Ми повинні проводити, визначати резистентність і визначати мікрофлору. І тоді, тоді ми підберемо адекватну терапію. І також наголошую, що при порушенні функції нирок цефтріаксон або цефотаксим є альтернативою в лікуванні. Є. Чому? Тому що є, якщо проводиться некоректна антибактеріальна терапія, є ризики як рецидивів, так і антибіотикорезистентності. Тут ви бачите, утворення біоплівок там і все інше, інше, інше. Я на цьому зупинятися не буду. Хоча я хочу наголосити, що Escherichia coli, вона дуже непростий мікроорганізм, має, володіє великою кількістю механізмів формування антибіотикорезистентності. Ви бачили, що і продукція бета-лактамази, і генні мутації, і здатність утворення біоплівки, і зниження концентрації антибіотика внутрішньоклітинна за рахунок рефлюксних насосів. І далі, далі, далі. Тобто вони вже пристосувалися до того, що ми скажімо так, намагаємося їх знищити. І вирабатують механізми устойчивості. Крім того, зверніть увагу, як змінюється антибіотикорезистентність в залежності від рівня, ну, розвитку країн. От автори порівняли Організацію економічного співробітництва та розвитку. Це розвинуті країни, ви бачите, Штати, Канада, Австралія, Європа і страни, що розвиваються. І що було отримано? От порівняння таке. Якщо розвинуті країни, то резистентність до ампіциліну п'ятдесят три відсотки, країни, що розвиваються, вісімдесят відсотків. Коамоксиклав вісім і два проти шістдесят три. І так далі, і так далі. Ви бачите, що антибіотикорезистентність набагато більше в країнах, що розвиваються. Чому? Да тому, що тут, ну, я б так, якщо можна мені сказати, вакханалія з антибіотикотерапії, як у нас в країні. Тому у нас кожен вирішує, прийшов в аптеку, як в супермаркет, купив антибіотик, який він за... в інтернеті вичитав, чи йому подруга сказала, чи ще хтось, і починає застосовувати. Все це призводить от до того, як сказав Леонід Макарович, маємо те, що маємо. А маємо ми дуже, ну, погану картину. Крім того, зверніть, це діти до п'яти років. Також порівняння двох е, груп країн. Ампіцилін. Резистентність п'ятдесят п'ять у розвинутих країнах і дев'яносто відсотків в країнах, що розвиваються. Коамоксиклав у країнах, що розвиваються, сімдесят два відсотки. Котримоксазол сімдесят один відсоток. Цефтазидим сорок три відсотки. Це дуже багато. Тобто в наших країнах у дітей вже перших років вже ми маємо нечутливість до цих антибіотиків. Крім того, коли ми застосовуємо з вами цефалоспорини три, отут цефтазидим ми бачимо, я вас дуже прошу, читайте повністю анотацію першої і звертайтесь до таблиці ЕУКАСТ. Тому що автори, виробники, вони як під копирку пишуть ці анотації. А коли ми звертаємося до даних, що нам наводить ЕУКАСТ, з'ясовується, що картина зовсім інша. Тут воно діє, тут воно діє, тому я вас прошу, звертайте, вони є в інтернеті, вони безкоштовні, але ж вони чекають, коли ви до них звернетеся. Крім того, згідно гайдлайну, препарати, які не є раціональними для лікування інфекцій сечовидних шляхів. Ампіцилін, ампіокс, цефалоспорини першої генерації. Причини ви бачите перед вами. Нітроксолін, хлорамфенікол, котримоксазол, аміноглікозид. Ось така група виноситься з терапії. Тобто, от ще цікаві дані, це наші дані, я вважаю. От ми порівняли захищені пеніциліни і цефалоспорини три як препарати вибору для стартової терапії інфекцій сечовивідних шляхів. Зверніть увагу, як зросла чутливість до захищених пеніцилінів з тридцяти п'яти відсотків до шістдесяти шести відсотків. В той же час, як цефалоспорини три, знизилась резистентність до них.
Може, це в окремій взятій Запорізькій області, чи авторам так захотілося? А ні. І на, я хочу вам довести такі дані, от, які були наведені Європейським центром, це їх е, звіт, е, профілактики захворювань та їх контролю двадцять другого року, де були наведені вимоги до антибіотикотерапії і що очікують отримати в Європі. Так от, нам було б в цьому звіті було приведено, що зменшити на десять відсотків загальну частоту інфекцій кровотоку, стійких до цефалоспоринів три, третього покоління Escherichia coli. Що отримали? За рік знизили на шістнадцять і вісім, тобто перевищили план. То і у нас ця картина знайшла відображення в наших даних, що я навожу. А от стосовно клебсієли, тут жах. Зверніть увагу, планувалося за десять років знизити частоту стійких штамів на, до клебсієли до, ну, на п'ять відсотків. А що отримали за двадцять другий рік? Прирост п'ятдесят відсотків. Бачите, які страшні зміни відбуваються. Далі, що я хочу показати. Ну, що ще, які ще цілі поставились для профілактики антибіотикорезистентності? Зменшити на двадцять відсотків загальне споживання антибіотиків людьми. Ну, в Європі за рік знизили на два і п'ять відсотка, хоч і на двадцять відсотків. Ну, дай Бог нашому теляті. Хоча я не думаю, що в Україні це відбулося. Крім того, оце дуже спорна, на мій погляд, позиція, зни-, збільшити кількість споживання антибіотиків за рахунок антибіотиків групи акцес, це з вільного доступу, простих, якщо так можна сказати, антибіотиків. Не, не, не змогли. Планувалося, от ви бачите, плюс три і дев'ять до тридцятого року, мінус один і три отримали. Ну і кількість метицилін-резистентних стафілококів планували знизити, знизили вже, мабуть, практично досягли тих цілей, які ставили перед собою, але це відбулося за рахунок зниження його розповсюдженості, в першу чергу. Таким чином, от я беру опять такий гайдлайн, і що? Вибір раціональної терапії. Він полягає між захищеними пеніцилінами та цефалоспоринами три, як стартовий. Це коли ми говоримо без зарахування місцевої чутливості, тобто до тих пір, поки ви не отримали ці дані. І що ми маємо? Вони не, не різні, я це кожен раз наголошую, що ви говорили, що Escherichia coli синтезує бета-лактамази для того, щоб розрушати антибіотики. І що ми бачимо? Бета-лактамази, їх класифікація виділяє чотири класи A, B, C, D. Так ось, додавання клавуланової кислоти сприяє інгібуванню лише одного класу – пеніцилінази. Цефалоспорини три спроможні інгібувати три класи, а карбапенеми – чотири. Тобто, от як, коли ми порівнюємо дві групи антибіотиків, які покласти на шальки терези і отримати ефект, добрий ефект, ось вибирайте дані перед вами. Це літературні дані, які вказують на те, що цефалоспорини три, а саме цефіксим в даній ситуації, я кажу, тому що на сьогодення Це вже дані приведені, вони неодноразово опубліковані, в тому числі ось ці роботи ми бачимо, що є препаратом вибору серед цефалоспоринів три для лікування саме грам-негативної флори. Вони унікальні по цій дії. Якщо ви побачите звіти Європейської асоціації мікробіологів, в тому числі і ЕУКАСТа, там чітко це підкреслюється. І от також літературні дані, які це підкреслюють, що цефіксим був активним щодо ізолятів Escherichia coli, Haemophilus influenzae, Moraxella, Klebsiella. Тобто от серед цефалоспоринів три є, він є препаратом вибору, тому що його концентрація в, ну, скажімо так, в таргетних органах в тринадцять разів перевищує необхідну концентрацію для інгібування Escherichia coli. Ось ви бачите, як це відбувається. Необхідна, ви бачите, концентрація нуль двадцять п'ять, а в сечі концентрація складає сто шістдесят чотири. В жовчних протоках дев'яносто дев'ять, в жовчі сто тридцять чотири. Ви бачите, що стандартне, скажімо, дозування цефіксима сприяє тому, що концентрація його в орган, в таргетних органах набагато більша, аніж необхідна для ераді-, повної ерадикації Escherichia coli. Тобто є, він є препаратом вибору. От зверніть увагу ще в динаміці доби, як відбувається. Через чотири години після прийому концентрація сто шістдесят чотири. Через дванадцять шістдесят вісім. Через добу десять вісім. А потрібно постійно нуль двадцять п'ять. Далі. Згідно гайдлайну, що ми бачимо? Цефіксим рекомендований для лікування циститу три-п'ять днів, дозування вісім, вісім міліграмів на кілограм. Якщо ми говоримо про рецидив, вісім міліграмів. Пілонефрит десять днів, доза та ж. Ускладнений пілонефрит три дні парентеральне цефалоспорини три, після чого переходимо на пероральну дачу цефіксиму. Рекомендація гайдлайну ще з двадцятого року. Які препарати не рекомендовані для профілактики рецидивів? Це триметоприм, триметоприм сульфаметоксазол, сульфаметоксазол, нітрофурантоїн, цефаклор, цефіксим у недоношених та новонароджених дітей. Це от останній гайдлайн, який був прийнятий. Зверніть увагу, які і в якому віці не рекомендовані. І от коли ми говоримо про цефіксим, на сьогодення в Україні практично безальтернативний вибір, тому що домінуючим препаратом, який є, і всі інші епізодично з'являються, це є Сорцеф. Це брендове названня, назва, ви бачите, ви бачите його дозування, він є як в сиропі, так і в, як в таблетках. Тобто для віку є різні форми. І дуже важливо, що Коли ми вибираємо, от ми вирішили лікувати дитину, вирішили дати дитині суспензію. Приходите в аптеку і бачите, вам, у нас є гранули для виробництва суспензії та є порошок. Що вибрати? Гранули – це цефіксим, порошок – це інший виробник. В чому різниця? А різниця, ми завжди з вами знаємо, що диявол криється у дрібницях. І в першу чергу, які тут дрібниці у нас є, це алергічна реакція, побочна дія, да, від алергічної реакції. І ми з вами чітко знаємо, що частіше вона виникає саме не на діючу речовину, а на наповнюючі. Так ось, коли ми порівняємо кількість наповнюючих, вони однакові, але там, де є порошок, там в два рази більше. Де більше шанс отримати реакцію? Очевидно. Далі. Це порошок для оральної суспензії, як ви це дозування. Дуже важливо, що одну упаковку, як покупає людина, достатньо для повного курсу. Тут немає ніяких підводних каменів. Це дуже важливо. І от я ще раз хочу наголосити, використовуйте сучасні документи ЕУКАСТа. Вони є. Там ви дуже багато чого знайдете цікавого, події того ж цефтазидиму на інші збудники, а ми його вибираємо стартовим. Будь ласка, подивіться, це займе небагато часу, але ви для себе ви зробите вірні, ну, скажімо так, вибір. І от я хочу сказати, що в двадцять третьому році в Мілані відбувся також з'їзд європейських урологів, цікава програма, і в програмі було також небагато, декілька доповідей, присвячених саме педіатричній, ну, вони називаються урологія повністю, не нефрологія, а їм саме урологія. Що було показано? Гайдлайни, все, все залишається, ми з вами це розібрали, все це є. Але було підкреслено, що певну роль в наданні допомоги можуть би надати для підвищення ефективності саме пробіотики. І от це був, мабуть, один, одна зміна, яка стосувалася дітей в цих доповідях. Там це дуже важливо. Чому? Тому що ми з вами розуміємо, коли ми говоримо про первинну інфекцію, ми повинні зрозуміти, чому наша імунна система не відповіла так, як повинна була відповісти. Чому вона не перервала цей запальний процес, чому він швидко не закінчився, що, чого їй не вистачало. А як правило, чому відбулися шальки терезів, повернулося на, саме на користь бактеріальної інфекції? А тому що, і що з цим робити, дуже важливо. Призначати сумнівні препарати, які у нас на теренах бившого С С С Р, С Р С Р називали імунотропні препарати, нас ніде в світі не розуміють. Він каже, якщо є дефіцит імунної системи, якоїсь ланки там первинної, там гуморальної, клітини, введіть, проведіть замісну терапію і все. А коли ми говоримо про там, ну я не буду казати бренди, але дамо і там щось підвищиться, це невірно. Імунна система, вона дуже і дуже багатогранна. Не працює одна ланка, починає працювати інша. А чому вона не спрацювала? На чогось їй не вистачало. А що необхідно для адекватної функціонування імунної системи? Це забезпечення, як нормальний мотор, двигун Топливом. А топливом тут виступають вітаміни, мікронутрієнти і пробіотики. Вони необхідні для адекватної функціонування. Давайте ми забезпечимо, імунна система буде відігравати свою роль. То, що імун, мікронутрієнти володіють імунологічним властивостями, ну, якщо так можна сказати, вторинним, тобто забезпечують адекватне функціонування. Це все відомо давним-давно. Тому ми, особливо для профілактики, повинні надавати, щоб наша імунна система, особливо в Україні, в умовах війни, неадекватного харчування, хронічного стресу, всього іншого. Тобто ми повинні забезпечити необхідні складові функціонування. Пробіотики також, зрозуміло, не буду зашити. Я хочу нагадати саме про, про ел джі джі, тобто для пробіотиків, профілактики інфекцій. Я наводив цей слайд, казав, що ел джі джі може бути рекомендований як вагомий захід для зменшення ризику інфекцій верхніх дихальних шляхів, тобто для профілактики саме. Ці дані наводять експерти ЕСГАН, в тому числі і пані Ханна Шаєвська, наша, ну, достатньо відома на наших теренах експерт ЕСГАН. Да. Але от на, саме на е, мітингу, який був в Італії в марті дві тисячі двадцять третьому році, що в березні двадцять третього року, там підкреслили роль ел джі джі для профілактики інфекцій сечовивідної системи. І це прописано в урологічних е, гайдлайнах двадцять третього року, що е, суб, скажімо так, підштам рамнозус ел джі джі, тобто лактобацилус казей, вони сприяють зменшенню ризику інфекції сечовивідної системи. Це було проведено і показано автори, все наведено, доведено і все. Тобто в гайдлайн введено, от, от нюанс, про який я казав, введена саме роль лактобацил в профілактиці інфекції сечовивідної системи. Тому я це і наводжу. І в даному випадку, як ми можемо компенсувати недостатність тих чи інших факторів? Це призначення препаратів, які містять вітаміни, мінерали, лактобацили джі джі. Найбільш ярким і виразним представником з доказаною ефективністю це бекутан мультиімун. Він вмістить найбільш основні групи вітамінів, основні групи, скажімо так, імунотропних мікроелементів і лактобацилус рамнозус. Дуже і дуже важливий факт. Причому, я хочу наголосити, це дуже важливо, опять-таки ми кажемо про диявола в дрібницях. Дрібниця полягає в тому, що неможливо змішувати ел джі джі з вітамінами, мінералами. Вони інактивують один одного. Тому фірма-виробник зробила двокамерне саше, де в одному міститься вітаміни, вітаміни мікро, і мікроелементи, а в іншому ел джі джі. А при дачі вони можна їх змішувати, і вони забезпечать необхідні умови для адекватного функціонування імунної системи, і для того, щоб вона могла відповісти так, як їй потрібно це зробити. Тобто ми її, ну якщо ви мені вибачте це слово, підгодовуємо, ми даємо їй змогу, чи змогу, даємо їй паливо для того, щоб вона адекватно функціонувала. А вона сама вибере, як, яке звено активувати, що підвищити, що понизити і для чого, і як надати адекватну імунну відповідь. Я вам дякую за увагу. Я бажаю всім вам, нам мирного неба. Цього дуже, дуже хочеться. От під час запису ми вже мали балістику на Запоріжжя і Дніпропетровськ.
На жаль, на жаль, вони ніяк не заспокояться, але ми все переможемо. Слава Україні!